Прилітає коментар мені, один парень пише, там, де я говорю, що вибрати: чавунну пічку чи металеву пічку. Пише мені: чавун — це теж метал. Срібло, золото, нікель і тому подібне — це теж метал. Але всі розуміють і всі завжди говорять: металева пічка, чавунна пічка, металева пічка, чавунна. Чи як кажуть, залізна пічка, сплав М дванадцять, там сталь така-то, така-то, чавун. Це склад металу такого-то, такого-то. Ну що ви, бляха, придираєтесь до слів? Все, кому потрібно, всі все зрозуміли. Що є металева, ще раз повторюсь, чавунна. Металева і чавунна. Чавун — це метал.